На Золочівщині поліцейські затримали водія, який у стані алкогольного сп'яніння здійснив наїзд на літню жінку. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 19 серпня близько 19 години 20 хвилин у селищі Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Опель Астра», 67-річний житель району, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, після чого з'їхав з дороги і здійснив наїзд на 74-річну місцеву мешканку. Внаслідок ДТП літня жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділення поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання: позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років, інформує поліція Львівської області. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.